Мені дуже приємно надати слово доктору медичних наук, професору, проректору з наукової роботи Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, ну, я б сказав, надзвичайно розумної, талановитої, такої надзвичайно приємної. Новий стиль, оце є адміністратором нового покоління, прекрасного покоління, глибоко поваженій пані Вікторії Сергієнко на тему «Цукровий діабет. Неінфекційна пандемія двадцять першого століття».
Дякую. Дуже дякую, Роман Ярославович, за таке представлення. Шановні колеги, ми будемо зараз з вами розмовляти насправді за таку поширену тематику, яка дуже часто зустрічається в практиці будь-якого лікаря і будь-якого, напевно, загалом і будь-якої людини, тому що ми кожен з вас маємо людину, яка хворіє або буде хворіти на цукровий діабет. Загалом захворювання дуже з давньою історією, перші його ще коріння сягають років до нашої ери, відповідно, коли про нього говорили як захворювання сечі. І ще в наші, наші часи та вперше заговорили про дослідження, коли почали відрізняти це захворювання за солодким смаком сечі. І зовсім буквально недавно, так здається, але це насправді було тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, коли вперше екстрагували та, відповідно, підшлункову залозу в собаки і визначили, що це захворювання пов'язане безпосередньо з захворюванням підшлункової залози і мова йде про брак інсуліну. Цукровий діабет загалом це захворювання, яке подарувало науці трьох нобелівських лауреатів. І один з них був досить молодого віку і дуже-дуже емпатичною людиною, яка не захотіла розділяти, брати цей приз, це був, та, відповідно, тому що не взяли, не включили в цей нобелівський приз його колегу, який з ним разом працював. Мова йде за Фредеріка Бантінга, який вперше винайшов інсулін, і завдяки цій людині мільйони людей на землі подарував їм життя, та друге життя, оскільки це захворювання першого типу було на той стан смертельною хворобою. Глобально говорять про цукровий діабет як про неінфекційну пандемію. Чому? Тому що настільки стрімко поширюється даний патологічний стан, що всі прогнози та вони не встигають. Тобто захворюваність росте швидше, ніж є прогнозована кількість. І за поширеністю загалом займає третє місце глобально на всій земній кулі. Важливим є те, що це величезні втрати і глобальне навантаження на бюджети різних країн. І в самих-самих так забезпечених країнах ці бюджети вимірюються біліонами доларів.
на лікування даного захворювання. Чому ж так здається, наука йде вперед, розвиваються нові методи діагностики та нові методи лікування, але ніхто не може побороти цю проблему. Та? Чому ж її не можуть побороти? А все дуже просто. Ми стали інші, та, ми стали харчуватися інакше, ми стали в міру е, нашого способу життя сидіти довше, хто працює з комп'ютером, хто робить взаємодії, хто сидить на парах та, чи слухає лекції, відповідно, хто доповідає, в нього виділяється рівень кортизолу, мелатоніну, і це є стресова ситуація, та так само контрінсулярні гормони. Загалом глобальна війна, епідемії, аутоімунні захворювання і захворювання стрімко летить вперед. Стрімко летить вперед і, згідно оцінки, проживає понад п'ятсот тридцять сім мільйонів людей. Проживало це двадцять перший рік, та, це статистика світова є, проживало, і вважається, що кожна десята людина – це людина з цукровим діабетом другого типу. Мало того, кожна десята з цукровим діабетом, але кожна п'ята з майбутнім цукровим діабетом. Тобто ми очікуємо, що кожна п'ята людина буде хворіти, якщо так буде рухатися далі, буде хворіти на дане захворювання. Фактично поширеність є значна. Цукровий діабет першого типу, якщо в період, коли навчалася ще я, казала, що це десять-п'ятнадцять відсотків, то тепер це п'ять-десять відсотків, бо глобально мова йде за метаболічний синдром, ожиріння, цукровий діабет другого типу. І що є важливим і дуже страшним, що вже шістнадцять відсотків дітей внутрішньоутробно страждають від підвищеної глікемії у матері. Насправді масив пацієнтів і пацієнток і зараз, і ми бачимо, і я бачу в себе в практиці з гестаційним цукровим діабетом. Жінки, які не мали ожиріння попередньо, з гестаційним цукровим діабетом. І це шістнадцять відсотків дітей, які прийдуть в цей світ вже з відповідними порушеннями. Звичайно, смертність є катастрофічна, і кожна п'ять секунд вмирає людина від цукрового діабету, скоріше від ускладнень. А що це означає для держави? А це означає для держави, що величезна кількість працездатного населення та потребує допомоги, фактично. Тобто масив людей, сімдесят два відсотки – це люди у віці, які можуть працювати, це двадцять-шістдесят чотири роки. Так? Відповідно, вмирають люди, звичайно, не від самого захворювання, бо щоб здавалося цукор, вмирають від ускладнень, і тут їх є величезна кількість, це як мікросудинні, ми знаємо, це і ретинопатія, це хронічна хвороба нирок, це діабетична нейропатія, яка має ряд форм, це і макросудинні, це коронарне захворювання судин, цереброваскулярні, кардіоміопатія, діабетична стопа, а також і змішані, та, фактично, гастроентеропатія, остеоартропатія, неалкогольна жирова хвороба печінки, дерматопатія. І це все складує такий профайл та вигляд тої людини з численними захворюваннями і ускладненнями. І тільки варіантів нейропатії є двадцять, напевно, під двадцять, які можуть зустрічатися у цього пацієнта.
Чому ж це відбувається? Відбувається це просто. Гіперглікемія запускає каскад реакцій, та ми всі добре знаємо, це включення поліолового шляху, гексозамінового шляху, шляху протеїнкінази С, накопичення недоокислених продуктів, і це все, відповідно, виливається у розвиток цих численних ускладнень цукрового діабету. Що ж ми маємо в Україні? Це давнішнє дослідження, до речі, Миколи Дмитровича, який мав бути присутній сьогодні, та дві тисячі чотирнадцятий рік, і вісім з десяти пацієнтів, яких побачить ендокринолог чи лікар, мають глікований понад дев'ять відсотків. Глікований понад дев'ять відсотків – це людина з величезним став вже часом пропущеним, загаяним і з зовсім нехорошим, нехорошим майбутнім прогнозом. І фактично ці вже люди мають і ускладнення, це і нейропатії, ретинопатії, що найгірше вже і частини, які потребують хронічної замісної терапії, діалізу. Та, здавалось, де ці люди ходять, а де вони ходять, все дуже просто, ми це все випускаємо, ми пропускаємо цих людей. Класифікацію, я думаю, нікому нагадувати не треба, всі медики, та, але мушу сказати, що крім першого і другого типу, масив є вторинних форм цукрового діабету. Дуже багато з'являється різних нових і нових для ендокринологів також. І в мене за останній рік з'явилися теж пацієнти з посттрансплантаційним цукровим діабетом, якого я не бачила ніколи раніше і дуже їх боялася, як їх вести. Та. Але вони з'явилися і е, вони коригуються, Богу дякувати, та, і вже перший пацієнт через рік після трансплантації ми перейшли на таблетовану цукрознижуючу терапію з інсулінотерапією, що теж для мене зовсім нове, бо в практиці я такого не мала. Та? Ну, медицина йде вперед, треба рухатися з нею теж. Ну і світ не зовсім має теж, літературні дані теж обмежені в тому плані. Та? Цукровий діабет, що ж ми можемо зробити, щоб вчасно діагностувати того пацієнта? Звичайно, для першого типу це складно, і це скоріше буде стосуватися вже якихось клінічних досліджень, де шукають маркери, або спадковості. От якщо є спадковість, якщо є діти в сім'ї, одна дитина хворіє на діабет, то цю другу дитину варто дообстежувати на антитіла. Зрозуміло, глобально ми не можемо всім зробити антитіла, це беззмістовно і дуже дорого, та, тому це більше такі вже ситуації, коли ми шукаємо когось специфічно. Але цукровий діабет другого типу, зверніть увагу, глобально, кого ж ми маємо дообстежити? Всі асимптоматичні пацієнти з віком понад тридцять п'ять років. Тобто всі ми мали би дообстежитися на предмет та здати той рівень цукру. Звичайно, це включений в наш плановий огляд щорічний, ми його всі дуже чемно проходимо деколи, та, але і деколи і забуваємо. І якщо ми цих людей знаходимо, і ми можемо тут використати що? Ми можемо використати рівень цукру, глюкозотолерантний тест, глікований гемоглобін, але фактично глюкозотолерантний тест, він таки дасть там найбільше інформації, хоча і метод є досить такий, ну, трудомісткий в плані часу, але можемо використати глікований. І що ще теж дуже страшне, що на цукровий діабет другого типу починають хворіти діти.
Та їх не було, тих дітей. Діти страждають ожирінням, та і фактично скринінг цих дітей, які є віком вже понад десять років, мали би проводитися що три роки, якщо дитина має ожиріння або надвагу. І цього ніхто теж не проводить, а ми маємо зростання такої кількості дітей. До факторів ризику їх безмежна кількість, та це і спадковість, і малорухомий спосіб життя, неправильне харчування, стрес, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, серцево-судинні захворювання, ряд-ряд інших, оце все фактори ризику. Я думаю, кожен з нас знайде в собі щось таке подібне і піде, може визначити рівень цукру відповідно. Можна визначати, звичайно, і собі пройти шкалу та оцінки, це дуже проста шкала, Find Risk та опитувальник, три хвилини заповнюється, підсумовується кількість балів, і ви чітко знаєте, ви в групі середнього, високого ризику, і нам треба піти дообстежитися швидше. Що теж важливо, та важливий предіабет, оскільки ми зрозуміли, що кожен десятий – це діабетик, а кожен п'ятий – це людина з предіабетом, який теж ми можемо досить просто діагностувати, визначивши рівень глікованого або провівши цей самий глюкозотолерантний тест. І якщо ми подивимося на дані досліджень, то що буде відбуватися з цими людьми з предіабетом? Та? Якщо ці люди, вони нормують свій спосіб життя, вони втратять вагу, вони зменшать об'єм талії, що дуже важливо та для метаболічного синдрому, то тридцять чотири відсотки будуть мати ремісію і перейдуть в нормоглікемію. Якщо вони цього не зроблять, звичайно, вони спрогнозують до цукрового діабету, та, або ж вони залишаться на своєму етапі предіабету багато-багато років. І е, ті люди, які е, відповідно досягнуть нижчих показників артеріального тиску, втрати ваги та більш здоровіший такий серцево-судинний профіль, вони зможуть отримати ремісію, а е, інші та однакова кількість фактично, вони, на жаль, завершать свій шлях летально. Що важливо, що предіабет – це не лише про цукор. Навіть якщо людина не переходить на етап діабету, то ми можемо говорити про те, що це людина з дуже високим кардіоваскулярним ризиком, і вона фактично буде мати кардіоваскулярні захворювання, її побачить кардіолог. Що ж це потрібно? Та потрібна активна тактика. Ми не можемо бути пасивними, не можемо бути інертними. Людина з предіабетом як мінімум має отримати рекомендації щодо способу життя, щодо способу харчування, щодо цілі втрати маси тіла і має втратити цю вагу хоча б на ті сім відсотків від вихідного рівня, і в неї з'явиться шанс та на більш-більш, відповідно, довший тривалість життя. А якщо ми опускаємо, то на момент того, як ми подаруємо цей діагноз цукровий діабет, в людини вже будуть сформовані всі ризики фактично до подальших ускладнень.
Якщо ми подивимося на світову практику і подивимося на глобальні дослідження, дослідження, яке, в яке було включено триста двадцять чотири тисячі пацієнтів з цукровим діабетом, і говорилося про що? Це були люди, які мали, відповідно, вже серцево-судинні атеросклеротичні захворювання, про е, нашу терапевтичну інертність, та, чи ми призначаємо, чи ці люди приймають ті групи препаратів, які їм потрібні. І до груп препаратів тут, власне, відносилися інгібітори А П Ф або БРА, це одна група, статини – це друга група, і інгібітори Ен Ка Зе Те Ге два або агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, як третя група. І що ж побачили? Це не наше дослідження, це Америка. Та? Це американське дослідження, де люди мають доступ до медицини, до хорошої медицини, та, і можуть собі її дозволити. Кажуть, в мене час, я трошки ще, можна? Дякую. І якщо людина приймала тільки одну, відповідно, терапію, тільки один препарат, це було тридцять відсотків, та, які приймали. Два препарати з цих рядів, які є протокольними препаратами, приймало двадцять один відсоток. А три препарати, які люди мали застосовувати, приймало лише п'ять відсотків. Оце дані реальної клінічної практики, і це насправді трошки лячно. У мене дуже довго мала бути доповідь, насправді, але я її буду скорочувати зараз. Так? Якщо ж людина має в нас цукровий діабет, то її тривалість життя скоротиться вже на шість років. Якщо вона має цукровий діабет і хронічну хворобу нирок, вона буде жити менше на дев'ять років. А якщо вона до того має ще інфаркт міокарда або інсульт, то її тривалість життя скорочується на одинадцять років. І чи це багато? Це дуже багато насправді. Звичайно, ми не говоримо про діабет як про діабет, ми не говоримо про цукор, ми говоримо про кардіо, нефрометаболічний контент, і в такому контексті ми розглядаємо дане захворювання. Це не лише цукор, та ми мусимо зважати відповідно на ці стани. Чому? Тому що вони взаємопов'язані, відповідно, ми і моніторинг, і скринінг цих станів маємо проводити. Це означає, що? Що ми маємо розраховувати швидкість клубочкової фільтрації, це дуже просто, в мене знають всі студенти, сі кей ді ей пі, калькулятор дві хвилини, та проблем немає. Добре, далі ми маємо зробити обов'язково, обстежити людину в плані кардіальної та патології, і це має бути на регулярній основі, оскільки саме ці стани, відповідно, будуть основними в ризику смертності нашого пацієнта. Ми не можемо бути терапевтично інертними, якщо ми дивимося на протоколи, то дивимося на європейські, американські, українські протоколи, які в нас адаптовані, та переважно. Якщо поглянемо на європейські, то всередині людина, от всередині цієї системи є людина, і до неї крутиться цикл циклових рішень. Та? Тобто ми призначаємо лікування, ми з нею адаптуємо те лікування, ми маємо проговорити цілі цього лікування, ми маємо проговорити, коли людина має зробити контроль, та, відповідно своїх аналізів. Ми не можемо призначити таблетку, і вона не може від нас піти просто. Та? Вона має знати Який в неї мають бути показники тиску, цукру, відповідно, показники ліпідів, скільки кілограм вона має втратити, за який проміжок часу вона має втратити, та і коли вона, головне, має з'явитися на контрольний огляд. Людина сама цього ніколи не знає. І, відповідно, заключаючи такі смарт-цілі, конкретні вимірювання, досяжні, реалістичні і обмежені у часі, це є запорука вдалого контролю даного захворювання. Якщо ж ми не можемо цього досягнути, ми, звичайно, будемо переглядати їх до стільки разів, скільки нам це буде необхідно, та і коригувати наш план лікування. Якщо ж ми дивимося на стандарти Американської асоціації діабету, то знову-таки тут дуже важливий нюанс, я тільки коротко скажу. Звичайно, ми знаємо, метформін залишається сполукою першого та, значення і базисною терапією, але якщо в людини вже є атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, хронічна хвороба нирок, вона незалежно від рівня глікованого має застосовувати інгібітори ен ка зет ге два або аналоги глюкагоноподібного пептиду один, оскільки саме ці препарати, вони ефективні є в боротьбі з кардіоваскулярними і з нирковими, відповідно, ризиками. Тобто фактично ми призупиняємо прогресування хронічної хвороби нирок та, і робимо більш здоровий кардіометаболічний профіль. Важливою є маса тіла нашого пацієнта, та, і для маси тіла нашого пацієнта ми маємо чудові препарати, які ми теж можемо застосовувати, це агоністи глюкагоноподібного пептиду один. І е, трішки ми скомкали та завершення цієї презентації, але фактично, керуючись протоколами, маючи позитивні емоції, та, і як казали, кожен мусить вибирати собі сам, що йому потрібно, а ми тут вирішили першим рядом, що це має бути активний спосіб життя, нам підказали, і маючи активний спосіб життя, та ми можемо досягнути відповідно своєї ж профілактики, профілактики для нашого пацієнта. А загалом наш пацієнт потребує ось такої величезної мультикомплексної команди, тому що один ендокринолог – це трошки мало. І завершуючи, хочеться сказати, та якщо ми налаштовуємо людину на те, що діабет – це не хвороба, а спосіб життя, і жити з нею можна, та так само, як і рухатися по гірській трасі, треба тільки вивчити ці правила дорожнього руху. І знаючи правила дорожнього руху самому, і адаптуючи це для своїх, відповідно, знайомих, близьких пацієнтів і людей, з якими ми спілкуємося, у будь-якій сфері лише можна досягнути успіху. Я дякую вам за увагу. Можливо, будуть запитання.
Дозвольте вручити. Так, тепер відносно дійсно запитань. Я не, не сказав сам початку, тому я з вашого дозволу від себе починаю. До мене особисто є запитання згідно моєї доповіді? Є? Немає. До пані професор? Є. Будь ласка.
Передамо вам мікрофон.
М, Дуже просте питання. Я пройшов Find Screen, оцей те, що ви рекомендували, і мені система рекомендує, що, ну, я не обов'язково м- маю проходити, але ви кажете, що всі, хто більше тридцяти п'яти років, мають пройти цей тест.
Дякую за запитання. Всі, хто більше тридцяти п'яти років, мають розробити чекап глюкози. Та? Ми маємо зробити рівень цукру. А ті, хто мають ще фактори ризику, відповідно, та, мають е, родича першої лінії, мають е, відповідно надмірну масу тіла, мають артеріальну гіпертензію, чи мають жінки, які хворіли гестаційним діабетом або народжували відповідно дітей з великою масою, е, то вони, і ще ряд пацієнтів, та, вони би мали зробити або рівень глікованого, або пройти глюкозотолерантний тест. Це не для вас, для вас глюкоза.
Дякую. То ні, мені давайте.
Віддаю.